Починаємо нашу роботу з пушером. Акуратними прокручуючими рухами зсовуємо нашу кутикулу в зоні проксимальної складки. І делікатно, акуратно вичищаємо все, що у нас зібралося в зоні проксимальної складки. Для цього використовуємо остру частину пушера пером. Пером делікатно, ніби підрізаючими такими рухами, вичищаємо всі зароговівші частинки нашої шкірочки, яка налипла на нігтик. Змітаємо і ще раз акуратненько прочищаємо, тому що від даної нашої роботи пушером буде залежати вся наша робота в класичній техніці, вся наша чистота буде залежатиме. Далі наносимо ремувер, в даному випадку використовуємо гелевий ремувер і акуратно лопаткою його розподіляємо по всій зоні проксимальної складки. При цьому прочищаючи ще раз гарно зону нашої складки уже з ремувером. І заодно даємо ремуверу подіяти на весь утворившийся бруд. Гарно прочищаємо ще за допомогою острої частинки, щоб уже точно переконатися, що не маємо жодних склейок, щоб нашим ножничкам нічого не перешкоджало рухатись. Даємо подіяти приблизно 10 секунд і протираємо безворсовою серветкою, змоченою у звичайній водичці. Ще раз перевіряємо на наявність склейок і злипок. Все добре. Видно, що наш пушер рухається вільно. Тому беремо ножички з зони бокового валіка, ставимо під кутом 90 градусів, прокручуючими акуратними рухами починаємо зрізати нашу кутикулу, намагаючись це зробити одним єдиним шматком. Звичайно, там, де це можливо. Місце, де немає нашої кутикули, ми просто там нічого не відрізаємо. Поправляємо, якщо щось потрібно поправити. Ще раз протираємо, дивимось, чи нас влаштовує І беремо до рук на кожиці, якими будемо опрацьовувати зону наших бокових валіків. Рухами на себе дуже такими маленькими шматочками захвачуємо частинки шкіри, яка є загрубівша. Нам, звичайно, це дуже звідси добре видно. Стараємося працювати так, щоб не утворювати нових задирок клієнту, тому що після класичного манікюру на третій день буде, звичайно, все це видно. Ще раз легесенько. Рухами на себе. Дуже помаленько і не поспішаючи отримаємо ось такий чудовий результат, чистий манікюр.